Вітаю! Сьогодні 13 березня, п'ятниця. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. Сьогодні по обіді керівники області підписали історично значимий для Кіровоградщини контракт з Європейським Союзом, а також меморандум між обласною радою та облдержадміністрацією щодо реалізації виграного областю грантового проєкту «Побудуємо майбутнє разом».
Мета проекту – створення на Кіровоградщині належних умов для проживання переселенців зі сходу країни та Криму, а також отримання достойної дошкільної освіти їх дітьми. Реалізувати заплановане будуть на території СМТ Новгородка. Там відремонтують гуртожиток ПТУ номер 36, де й розмістять частину переселенців. Окрім того, виділені кошти на ремонт приміщення дитсадка «Світлячок» та наведення ладу на прилеглій до закладу території. «Світлячок» розраховано на 70 дітей. Вирішено і питання щодо забезпечення 150 сімей переселенців меблями, постільною білизною та кухонним приладдям.
Наші європейські партнери не просто декларують свою підтримку, а надають її реально. Ми будемо мати можливість близько 150 родин надати житло, надати його на Кіровоградщині, тому що ми добре розуміємо, що ті люди, які покинули свої домівки, залишили там майже все, в кращому випадку забрали документи. Тому наше з вами завдання – створити для людей, батьківщина яких охоплена війною, нову батьківщину на Кіровоградщині.
Загальна сума коштів, котрі будуть спрямовані на реалізацію проекту, майже 712 тисяч євро, з котрих 641 тисяча – внесок Європейського Союзу. Закінчити усі роботи та прозвітувати про успішне освоєння коштів чиновники планують за півтора року.
Вітаємо громаду.
Паркування у невстановлених місцях. У боротьбі з цією бідою не видно ні кінця, ні краю. А особливо зараз, коли нею ніхто не займається. Як результат, центр міста перетворився на один велетенський паркувальний майданчик, де панує хаос, а заправляють порушники правил дорожнього руху.
Стану де зручніше, аби поближче до потрібного офісу, магазину або що. Це якщо коротко про мотиви водіїв, які паркуються з комфортом для себе. Велика перспективна автомобіль красується на самому тротуарі, що ускладнює рух пішоходів. Схожі картини бачимо і біля центрального ринку. Тут і взагалі паркуються на автобусній зупинці, де явно не місце легковим авто. Порушники свою вину визнають, однак виправлятися не обіцяють.
Дозволена тут парковка?
Ні, не знаю. Я став на пару хвилин. Чекаю, по роботі треба.
Але ж ви ж знаєте, що не можна порушити.
Ну, не знаю, да, є таке.
Що будете робити, якщо підійде працівник ДАІ?
Нічого, будемо десь переїжджати.
Ви знаєте, що тут не можна паркуватись?
Припарковываются все. А где ж стоять?
Ну, то все одно ви порушуєте правила. Якщо всі, то і я.
Пускай сделают место, чтобы можно было припарковаться.
Гоголя та Тимірязєва – вулиці, що обіймають міськраду. Ну тут сам Бог велів шукати порушників, адже ближче до робочого місця і часто не за правилами паркуються самі посадовці мерії. Аналогічна ситуація і на вулиці Чміленка біля облдержадміністрації. Безумовно, хотілося б біля одного з неправильно припаркованих авто піймати на гарячому чиновника, однак не пощастило. З іншого боку, доки одні подають поганий приклад водіям без статусів, інші лишають все безкарним, адже під час рейду ми не побачили жодного інспектора ДАІ. З іншого ж боку, біля кожного порушника даївця не поставиш.
У Кіровограді розказали про можливості адаптації дитини з аутизмом. Наше місто стало наступним у регіональному турі консула провідної фахової євроасоціації «Аутизм Європа» Інни Сергієнко. Тематичний семінар приймав Кіровоградський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Це значна подія не лише для центру, але й для всієї Кіровоградської області, переконують організатори заходу. Свою тезу аргументують щорічним збільшенням кількості хворих на аутизм.
В центре на сегодняшний день на обслуживании находится 25 детей с аутизмом и расстройством спектра аутизма. И эта тема актуальна не только для нашего заведения, а вообще в глобальном масштабе. Поэтому все методические пособия, вся информация, которая будет подана специалистам, будет очень ценна. И я надеюсь, что она будет использоваться как в учебных заведениях, так и в медицинских заведениях. Ну а самое главное, в нашем центре.
Сама консул Асоціації «Аутизм Європа» Інна Сергієнко зізнається, поділитися досвідом провідних країн світу завжди рада. Гостя наголосила, усі дієві практики адаптації дітей з аутизмом базуються на елементарних постулатах виховання. Спочатку дитину потрібно навчити бути уважною та посидючою, вміти слухати і реагувати на прохання. Після цього діти зможуть навчитися і читати, і рахувати, і спілкуватися з іншими.
Мне очень приятно, что меня приглашают в такие центры, и я очень много езжу по Украине, потому что тут люди непосредственно сталкиваются с этим вопросом, с такими детьми, и им нужна помощь именно в плане специалистов. К сожалению, наше Министерство образования не хочет заниматься этим вопросом, отсутствие средств, война, каждый раз находятся как бы варианты, потому что мы просим, чтобы были введены именно образовательные программы в педагогических вузах, именно как работать с людьми с аутизмом. Этого у нас в стране пока нет, поэтому это все ложится на плечи родителей, родительских организаций. И вот поэтому мы ездим по стране и рассказываем вместо министерства, что нужно делать.
Участь у семінарі взяли кіровоградські освітяни, медики та батьки дітей з аутизмом. Це саме ті люди, на плечі яких і лягає адаптація особливих громадян.
У меня ребенок нормально родился, абсолютно здоровая девочка. Около 2 лет она переболела очень тяжело. И потом я увидела, у меня ребенок не такой.
Становится как все. Не хотела с этим смириться, и мы пошли в обычный сад. Вот с этого у нас начались проблемы. Мы пришли к заведующей, к садику, я ей объяснила. Вот у меня ребенок, я не знала, официально у нас не было еще поставлено диагноз о том, что она инвалид детства, о том, что у нее аутизм. Это как раз было около 3 лет. Как обычно, родителям нужно идти в садик.
Наразі доньці Оксани вже 16, і мама знає, що робити. Однак жінка зізнається, тоді, 13 років тому, через відсутність інформації було важко. Та й спеціалісти не квапилися ставити діагноз. Власне, такі семінари мають навчити фахівців одразу виявляти проблему, наголошує співорганізатор заходу, керівник фонду «Дитина з майбутнім».
У нас есть очень серьезная информационная программа, которую мы совместно с Министерством здравоохранения распространяем на территории Украины. И вот часть этой информационной программы – это и буклеты, и тесты, и плакаты мы привезли сейчас в Кировоград в подарок.
Семінар по аутизму в Кіровограді став 12-тим в регіональному турі консула Асоціації «Аутизм Європа». Зазначимо, Інна Сергієнко цього року отримала профільну міжнародну нагороду в номінації «Наставник спільноти».
Згідно закону про заходи щодо стабілізації платіжного балансу України запроваджено стягнення додаткового імпортного збору. Відповідне рішення Кабміну набрало чинності наприкінці лютого. Новий збір справляється з товарів, що ввозяться на митну територію України. Далі більше.
База оподаткування – митна вартість товарів, а ставки, за якими справляється додатковий імпортний збір, коливаються в межах 50% в залежності від класифікації товарної групи.
Об'єктами оподаткування є товари, митна вартість яких перевищує еквівалент 150 євро і возяться на митну територію України підприємствами, а також товари, що возяться, пересилаються на митну територію України громадянами в обсяги, які підлягають оподаткуванню митними платежами. Але до цього переліку не входять товари, які визнані як життєво необхідні товари.
Груп життєво необхідних товарів 9, серед них нафта, газ природний, електроенергія, вугілля, паливно-мастильні матеріали та деякі медичні вироби.
У Кіровограді чергова прем'єра. До 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка в обласному театрі «Ляльок» презентували виставу «Наймичка» за одноіменним твором Кобзаря. Постановка розрахована на дітей шкільного віку. І забігаючи наперед, скажемо, перший показ «Наймички» зібрав аншлаг.
Поставити Шевченка у ляльковому театрі – ідея досить неординарна. Та головний режисер зізнається, акторська родина не могла не вшанувати українського пророка.
Кіровоградський театр не міг залишитися осторонь. Поезія Шевченка, вона настільки емоційна, настільки заряджена, що актора навіть стримуєш через те, що слово саме за себе говорить.
Меседж вистави, як і самого твору Шевченка, материнська безкорисна жертовність. Кобзар у «Наймичці» оспівує жінку, яка задля гідного виховання сина могла стерпіти будь-які знущання долі.
Дитя моє, не лай мене, Молитимусь, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Мы старались донести ту мысль, а мысль какая у нас? Мы воспеваем любовь, которая спасет мир, а в нашем случае это материнская любовь. Это жертвенность матери. У каждого ребенка, вот, допустим, сегодня у нас и пятиклассники, и шестиклассники, есть мама, которая любит их, которая жертвует.
Якщо вистава й надалі буде збирати повний зал, то, говорить директор театру, «Наймичка» увійде до постійного репертуару.
Що візьмеш, небо? За рік чи як?
А що дасте?
Ні. Треба знати.
Кіровоградська зірка завершила навчально-тренувальний збір у Нікополі. В рамках підготовки до весняної частини чемпіонату наша команда провела три контрольних поєдинки.
У першому матчі кіровоградці переграли футбольний клуб «Енергія» з Нової Каховки. Поєдинок завершився з рахунком 2-1. За нашу команду відзначилися Олег Допілка та Григорій Баранець. А у другому матчі, який «Зірка» провела із «Гірником», була зафіксована результативна нічия 1-1. Тренувальний збір кіровоградці завершили грою проти команди з другої ліги «Макіїввугілля». У цій зустрічі наші хлопці забили аж 7 м'ячів, в той час як суперники лише один. І вже за тиждень стартує весняна частина чемпіонату. 21 березня «Зірка» у Кіровограді прийматиме «Гірник Спорт».
І це вся інформація на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам гарного настрою. На все добре.